Prima di concludere questa
Перед усім, як закінчити це святкування, бажаю привітати всіх паломників, особливо вас, дорогі сім'ї, прибули тут так з численних країн.
desidero salutare tutti i pellegrini, specialmente voi, care famiglie, venuti, venute da tanti paesi. Grazie di cuore.
Дякую вам з щирого серця.
Rivolgo un cordiale saluto ai vescovi e ai fedeli della Guinea Equatoriale,
Сердечно вітаю єпископів і вірних Екваторіальної Гвінеї,
chi convenuti in occasione della ratifica dell'accordo con la Santa Sede.
які прибули з нагоди ратифікації угоди зі Святим Престолом.
La Vergine Immacolata protegga il vostro amato popolo e vi ottenga di progredire sulla via della concordia e della giustizia.
Нехай непорочна веде вас, ваш коханий народ, справедливості і мирі.
Adesso pregheremo insieme l'Angelus.
Зараз помолимося разом Ангел Господній.
Con questa preghiera invochiamo la protezione di Maria, nostra Madre, per le famiglie del mondo intero, in modo particolare per quelle che vivono situazioni di maggiore difficoltà.
В цій молитві звертаємося до заступництва Марії, нашої Матері, за сім'ї всіх, у всіх куточках світу, особливо за сім'ї, які живуть у важких ситуаціях, в труднощах.
Maria, Regina della famiglia, prega per noi.
Марія, цариця сімей, молись за нас.
Diciamo insieme: Maria, Regina della famiglia, prega per noi.
Скажімо разом: Царице, Марія, цариця сімей, молись за нас.
Maria, Regina della famiglia, prega per noi.
Марія, цариця сімей, молись за нас.
Maria, Regina della famiglia, prega per noi.
Марія, цариця сімей, молись за нас.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось я раба Господня.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta
Нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum est.
А Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво.
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, resurrectionis gloriam perducamur per eundem Christum Dominum nostrum.
Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа і через страждання Його і смерть осягнули славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spiritui Sancto.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Молимося за померлих, вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічнім.
Requiescant in pace.
Амінь.
Signore sia con voi.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Inchinatevi per la benedizione.
Схиліть ваші голови для благословення.
Sii benedetto, o Dio, creatore e salvatore del tuo popolo.
Нехай буде благословений всемогутній милостивий Бог, Творець і Спаситель свого народу.
Tu hai voluto che la famiglia fondata sul patto nuziale sia segno sacramentale del diritto sposo e della Chiesa sua sposa.
Ти так схотів, щоб родина була заснована на, фундем, на фундаменті Христа, котрий є сакраментальним знаком своєї нареченої церкви.
Fonde l'abbondanza delle tue benedizioni su queste famiglie riunite nel tuo nome e fa che i loro membri, congiunti nel vincolo dell'amore, siano ferventi nello spirito, assidui nella preghiera, premurosi nel reciproco aiuto, solleciti alle necessità dei fratelli, testimoni della fede in parole e opere.
Обдаруй її щедрими своїми благодаттями, щоб присутні тут родини, зібрані в Твоє ім'я, були з'єднані в любові та мали добрий дух, постійними у молитві та один одного випереджали у допомозі, відкриті на потреби ближніх та були свідками віри, словами і вчинками.
Per Cristo nostro Signore.
Через Христа Господа нашого.
La benedizione di Dio
Амінь.
Благословіння Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа.
Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, descenda su di voi e con voi rimanga sempre.
Нехай зійде на вас і залишиться завжди.
Амінь.
Missa est.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Grazie tante per la festa di ieri e per questa messa.
Дякую вам за, за вчорашнє свято і сього, за сьогоднішню месу.
Il Signore vi benedica. Vi auguro buona domenica e buon pranzo.
Бажаю вам доброї неділі і смачного.
Arrivederci.
До зустрічі! Хочемо також на кінець пригадати, що з нагоди урочистостей, де з папою можна отримати також повний відпуст. В церкві це знане повний відпуск як індульгенція. Щоб це отримати, потрібно бути охрещеним, належати до спільноти церкви і також перебувати в стані Божої благодаті, також прийняти таїнство сповіді, також не мати важкого гріха на совісті, також бажати отримати пробачення належного покарання за гріхи, бажання позбутися навіть найменшого гріха, також молитися Отче наш вірою або іншу молитву в намірах Святішого Отця. Тому, хто брав участь в цій Євхаристії, також може отримати цей дар відпусту за скоєні гріхи.
Come sempre ora il Santo Padre sveste i paramenti liturgici e poi saluterà dapprima eh, alcuni eh, fra gli organizzatori, fra coloro che si sono adoperati nella preparazione di questo pellegrinaggio alla tomba del Principe degli Apostoli delle Famiglie in occasione dell'anno della fede.
Це великий дар, дійсно, мати, скористатися з цієї нагоди. Також хочемо пригадати, що нас чекає новий тиждень, новий місяць, також нові події з папою. Е, тому, тому, власне, запрошуємо в п'ятницю, буде урочиста меса з нагоди всіх святих о п'ятій годині, в суботу також о сьомій годині вечора молитва за, за померлих.
Poi saluterà i vescovi, i sacerdoti e quindi raggiungerà la piazza per compiere un giro tra i cappelli, tra le famiglie, tra i pellegrini, tra coloro che sono arrivati come ogni domenica per l'Angelus delle ore dodici.
Це важливі дні, де в особливий спосіб можемо молитися за наших померлих. Для всіх сімей. Це також якби продовження цієї молитви в сім'ї, за сім'ю, тому що кожен з нас має рідних, дорогих, яким завдячує багато, які відійшли, і яких, з якими ми, ми маємо зв'язок.
Un Angelus molto semplice, quello di oggi, che si è incastonato nella celebrazione dell'Eucaristia, dove tra l'altro il Papa ha voluto rivolgere un cordiale saluto ai vescovi e ai fedeli della Guinea Equatoriale che sono arrivati a Roma in occasione della ratifica dell'accordo con
Тому також ці дні є також як допомога. Дякуємо за цю молитву разом е, з Папою Франциском. Слава Ісусу Христу!
Навіки вічні.
la Santa Sede.